Ми транслювали для вас прес-конференцію на тему сімдесятої річниці перемоги в Європі над нацизмом. Я нагадую, що сьогодні відбувається обговорення значення травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у науковому дискурсі, національній свідомості та історичній пам'яті. На місці події перебувала наш кореспондент Анна Калюжна. Анно, прошу тобі слово.
Студія, вітання вам з Національного університету оборони України. Тут зараз проходить міжнародна наукова конференція, яка присвячена сімдесятиріччю перемоги над нацизмом в Європі. Вона має назву «Травень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого у науковому дискурсі, національній свідомості та історичній пам'яті». На цю наукову конференцію, окрім українських істориків та науковців, приїхали також делегати з Великої Британії та Казахстану. Зараз триває пленарне засідання, на якому вже звучали вітальні слова від керівництва університету, а також істориків. Зокрема, історик Смолій відзначив, що він схвалює те, що президент України нарешті підписав восьме травня днем примирення всіх армій, які воювали в Другій світовій війні на території України, тому що в Європі цей день відзначають вже давно, а, а от в Україні він тільки з цього року почне відзначатися, крім Дня перемоги дев'ятого травня. У мене є нагода і можливість поговорити із директором меморіального комплексу Національний музей Великої вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років Іваном Ковальчуком і запитати в нього, що він думає з приводу восьмого травня. Доброго дня.
Добрий день.
Пан Іван, уже про історик Смолій уже сказав своє відношення до того, що нарешті президент Петро Порошенко підписав указ про відзначення Дня примирення. Яке ваше відношення та всіх співробітників меморіального комплексу до цієї події?
Чудове відношення. Ми, співробітники меморіал весь готується також провести цей вечір пам'яті восьмого числа, і ми раді, що президент підписав такий указ.
У мене ще одне запитання. Зараз така найгарячіша подія – це історія наша. Безумовно, ми вдячні людям, які визволили нас від нацизму в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Але у нас зараз нова загроза постала, і вона прийшла зі Сходу вже. Раніше офіцери російської армії та української армії в Радянському Союзі були, служили в одній армії, а зараз вони по різні боки барикад, і російські офіцери приїжджають і нахабно, брешучи, вбивають українську армію. Як ви думаєте, історія все-таки розсудить?
По-перше, приїжджають дурні, які не мають мізків. А не може приїхати людина на чужу землю, на нашу землю, на землю України і вбивати наших українських хлопців.
А це перше. По-друге, накази, які віддають їм керівники держави Росія, також дурні. Тому що розумна людина не може надати такий наказ, щоб вони їхали і вбивали наших дітей, матерів, батьків.
Е, Які ваші плани і мета цієї конференції от сьогодні саме?
Ми хочемо ці, цією конференцією сказати, що ми є держава Україна, що ми є українці, що ми є патріоти, і ми будемо робити все для того, щоб зберегти нашу державу.
Я вам дуже вдячна. Е, Я була із е, Національного університету оборони України, де проходить е, е, міжнародна конференція стосовно е, сімдесятиріччя перемоги над нацизмом в Європі.